Олег НЕМЧІНОВ, міністр Кабінету міністрів України, з нами на прямому зв'язку. Пане НЕМЧІНОВ, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Давайте детальніше поговоримо про цю методологію, як вона працюватиме, чому п'ятнадцять відсотків.
Ну, справді, ви в підводці вже сказали, що це було чотири додаткових кроки, які визначила Європейська комісія, реалізація яких була необхідна для початку переговорних процесів щодо вступу України в Є С. І, відповідно, перед тим, як ця методологія ухвалювалася, було проведено цілу низку перемовин як з нашими, власне, європейськими партнерами, так і безпосередньо з представниками національних меншин. Методологія буде поширюватись на дуже багато сфер суспільного життя, зокрема на комунікацію з органом влади, на надання медичної допомоги, на топоніміку, на вивіски. І загалом це, напевно, один з тих документів, який достатньо детально прописує все те, про що останній час було з одної сторони бажання української влади врегулювати, а з іншої використовувалися не дуже дружніми країнами, які з нами межують інколи, для спекуляцій і розпалювання конфліктів, які давно вже, в принципі, призабуті і нами, в принципі, не використовуються, особливо в умовах воєнного стану. Загалом було понад тридцять пропозицій з боку зацікавлених центральних органів виконавчої влади, а також громадських організацій, об'єднань громадських організацій, представників національно-культурних товариств тощо. Ну і загалом методологія появилася не на порожньому місці, вона розроблялася само собою з вимогами відповідності до вимоги нашого законодавства, зокрема профільного закону, який було ухвалено перед початком перемовин, а також рамкової конвенції про захист національних меншин. І, відповідно, воно враховувалося в тому числі і закон України про забезпечення функціонування української мови як державної. Тому це достатньо комплексний, цікавий документ. Я думаю, що розробники його, а це Держслужба етнополітики свободи совісті, підійшли достатньо фахово. Тому будемо бачити, як воно буде реалізовуватися.
Ну так, тут дійсно належить спостерігати втілення. Ще одна ініціатива, про яку ви теж інформували, якщо не помиляюся, минулого тижня, от про неї хотілося б розпитати. Йдеться про моніторинговий звіт програми «Сігма». В цілому, певно, бо не вся аудиторія знає, поясніть, що це за програма і, і про етапи її реалізації.
Це спільна програма Організації економічного співробітництва та розвитку О Е С Р та Європейського Союзу. Програма спрямована на вдосконалення державного управління в країнах-членах. І такий звіт не робився, по-моєму, з дві тисячі вісімнадцятого року, здається. Тобто в умовах воєнного стану він там традиційно мав оцінюватися за підсумками, да, за під, за, за підсумками року. І фактично остання оцінка проводилася в тринадцятому році. Тобто в умовах воєнного стану основний висновок – це те, що система державного управління зберегла стійкість, вона забезпечує необхідну якість державних послуг, почалась гармонізація законодавства України та законодавства Європейського Союзу. Вказано на деякі проблемні питання, в тому числі це питання, які зумовлені воєнним станом. Це питання припинення конкурсної процедури при відборі кандидатів на заняття посад державної служби. І, власне, програма «Сігма» вважає, що треба знаходити механізм, як в умовах воєнного стану відновлювати конкурсну процедуру. Ми обговорювали це під час Координаційної ради з питань реформи державного управління. Пан перший віце-спікер Верховної Ради Олександр Корнієнко запропонував, щоб ми це врегулювали в законодавчий спосіб і поступово почали з державних службовців категорії А. Тобто це керівники, заступники керівників центральних органів виконавчої влади, це державні секретарі міністерств, а також члени спеціальних органів колегіальних, які мають спеціальний спосіб призначення і є топ-посадовцями, спосіб моніторингу життя, яких здійснює в тому числі НАЗК як пріоритетний. А далі вже дивитися в залежності від того, як функціонує той чи інший орган. Одна ситуація – це прифронтові регіони, де працюють обласні і районні військові адміністрації, а також територіальні підрозділи, і де, в принципі, специфічний порядок добору зараз має зберігатись, напевно, на якийсь певний час. А з іншої сторони, це апарати міністерств, СОФ, які працюють в Києві, територіальні підрозділи і обласні районні адміністрації в регіонах. Ну і загалом, якщо ще до звіту повернутися, достатньо позитивна оцінка з боку програми, особливо щодо надання послуг та цифровізації, з приводу доступів до ЦНАПів, особливо до початку активної фази збройної агресії Російської Федерації, коли багато ЦНАПів зазнали руйнувань і в тому числі були з безпекових причин і припинена їхня робота. Ну і, звичайно, достатньо такий тверезий, як на мене, зріз і аналіз поточного стану державної служби, як пов'язаний з мобілізацією державних службовців, тим, що частина державних службовців змушені були, особливо це стосується жінок, покинути як тимчасово окуповані, так і прифронтові території. Ну, Цікавий звіт, він є в публічному доступі, в тому числі, до речі, оцінювалась не тільки державна служба, а й управління публічними фінансами, або управління державними фінансами, як воно правильно називається, публічні закупівлі тощо.
Про державне управління відбулося, наскільки мені відомо, це вже чергове було засідання Координаційної ради з питань реформування державного управління. На якому етапі перебуваєте зараз? Ну, бо, якщо не помиляюся, це тридцять перша така зустріч, правда?
Так, це тридцять перше засідання. Я вже частково сказав, що фактично основною подією, яка обговорювалась під час Коордради, це, власне, звіт і його результати. А другий дуже достатньо важливий і чутливий момент, ми е, повернулися до е, такого, можливо, вузького питання, яке на загал не буде цікаво, але яке важливе для, власне, реформування державного управління. Це питання типової структури міністерств, це питання функціоналу їх, е, формування політики, реалізації політиків тощо. Окремо ми обмінялися думками, в нас триває реформа оплати державних службовців на основі класифікації посад не без проблем. Працює гаряча лінія для державних службовців, маємо достатньо багато звернень. Впродовж місяця, звичайно, перші дні було більше, зараз є менше, в тому числі про це ми інформували. Було обговорено питання можливості використання місцевими державними адміністраціями коштів місцевих бюджетів, які може спрямовувати на виконання делегованих повноважень для того, щоб компенсувати держслужбовцям районних і обласних адміністрацій виконання ними делегованих повноважень. Загалом достатньо робоче засідання, і я думаю, що в найближчий час ми його продовжимо, особливо щодо питань оплати праці і, власне, типових структур.
Ну, до слова про оплату праці, чи е, всі вже органи виконавчої влади, центральної влади перейшли на нову систему оплати?
Наразі, за ту інформацію, яку я маю, майже дев'яносто відсотків центральних органів виконавчої влади надали свої пропозиції щодо класифікації посад. Нацдержслужба, яка проводить заходи, публічно оприлюднила їх на своєму сайті. Я думаю, там можна буде ознайомитися. Є нюанси, не може бути така важка і комплексна реформа проходити без проблем. Маю надію, що ми ці питання вирішимо. Запланували найближчий час проведення великої робочої групи по, власне, питанню оплати праці. У нас є декілька звернень від місцевих державних адміністрацій, від центральних органів виконавчої влади, там, де є питання з класифікацією посад, відношення до сім'ї, до родин, до рівня органів. Я думаю, що ми запропонуємо комплексне рішення.
Спасибі. Олег НЕМЧІНОВ, міністр Кабінету міністрів України, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.